Нарешті закінчили збирати дрова. Получився цього разу ось такий прицепчик, гарненько нагружений. Зараз, напевно, буде проблемно виїхати. На виїзді з лісу рівчак. Через нього завжди важко виїжджати. З пробуксовками, застряганнями. Ну, побачимо цього разу, як будемо вибиратись. Отак. Погода прекрасна. Шкода, що грибів тільки немає. Але поки дощу немає, будемо збирати дрова. Так, ну що, зараз буду заводитись і потрібно буде проїхати ось ці чагарнички. Так що дивимося.
Все. Ось і застрягли. Треба було на швидкості проїжджати. Зараз піднесемо чуть-чуть ломак, підстелимо, попробуємо проїхати. Кидайте.
Під колесо хочу закинути.
Фу. На, знімай. Включено.
Зараз ще пару ривків, треба вискочити на дорогу. Ну, тут ми повинні проїхати, мені кажеться. Фух. Сейчас. О, ребята, нарешті виїхали. Ну, засняти не вийшло, звісно. Довелося вдвох виштовхувати його. Розгружатись не хотілося. Мій помощник <laughs> вибився із сил зовсім. Нехай трошки відпочине. Покажу вам, звідки вибиралися. І це, друзі, ще ось тут така, це не галявина, я б не сказав, що це галявина. Тут колись сінокос був для ліса, а він зараз на чагарник перетворився. Я тут уже дав по газам, щоб не застрявати, тому що метр вискочили і знов застряли. Метр вискочили і знов застрягли. Фу, тому я дав газу, аби вискочити з цього травника. Ну ось бачите, що начудив. От буксувало як. Отакі чудеса бувають. І це при тому всьому, що дощів вже давненько не було. Ну, точно не пам'ятаю. Ну, десь близько місяця сидимо без дощів. Отакі бувають випадки в лісі. Ну що, ще один бар'єр у нас є. Виїзд з лісу. Там рівчак. Зараз покажу. Ну, тут по сухому, я думаю, без проблем. Зараз ми доїдемо. Надіюсь. Так. А ось виїзд з лісу. І тут є основна проблема ще. Можливо, тут навіть прийдеться і розгружатися.
Ось такий рівчак маємо. Ось він. І підйомчик такий, що можна його не подолати. Я вже тут один раз ось буксував. Так що цілком вірогідно, що зараз така сама ситуація. Будемо тут буксувати. Але я здам максимально газу, попробую проскочити. Може, вдасться. Ну що, друзі, не переключайтесь, спостерігайте. Тут було ломак багатько накидано в цьому рівчаку. Напевно, не я один тут застрягав. Бо він такий дуже неприємний. Може, камера не передає так, як воно насправді є. Але цей рівчачок дуже неприємний. Так, дивимося. Одну ломаку згубили. Ну це не вопрос. Головне, що ми проскочили. Є ще одна проблема з бортами. Нагрузив так, що борт вигнувся. І тепер колесо тре об борт. Не знаю, видно чи ні. Отак. І гаряче. І дуже гаряче, йолки-палки. А ще їхати пару кілометрів. Ну що, потихеньку будемо пробувати їхати. Нарешті ми приїхали вже додому, добрались нормально. Думав, сьогодні другий раз поїду в ліс, але треба щось робити з цим бортом, тому що так їхати не можна. Ось з цієї сторони його навіть аж вигнуло. Треба по-любому посилювати на такі об'єми, щоб возити, потрібно по-любому якесь посилення робити, кронштейн ставити. Ну, щось буду думати.